Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! А до нас повернулася зима. Болото і зима. Уночі була сніжниця з дощем, трішки насипала і ще добряче так додала до ось цих калабанів болота. Біда та й годі з цими калабаньками. Ой. От така дорога. Це таке ще собі тут з краю від хати. Там далі буде ще краще. Там буде ще краще. Вітаю вас, друзі, з Тернопільщини, південь Тернопільської області, західна частина України. Дякувати Богові, відкрили очі. І я знову, як ви бачите, йду на роботу. Кожен день одне й те саме. Ай, не знаю, що вам розповідати, але ще декілька днів, ще декілька днів, думаю, може цей тиждень, а з другого тижня будуть нові відео. Бо я коли вдома працюю, то я маю час закинути вам якесь нове відео, зазняти. Відео у мене виходять такі прості, життєві. Я їх нічого їм <laughs> не прикрашую їх. Таке, як я життєве зазняла, таке і життєве я і викладаю. І просте сільське відео дивитеся ви. Я вам, звичайно, дуже дякую, що ви підписуєтеся, ставите лайчики, дивитеся, звичайно, переглядаєте рекламу на моїх відео. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже щиро вам дякую. Ви не ігноруєте мої слова, за що я вам теж вдячна.
Не ігноруєте мої відео. Хоч би то була калабаня, хоч би то було резинові чоботи, хоч би то було що, ви переглядаєте, і я вам дуже-дуже вдячна. Для нових підписників скажу, моє ім'я Ніна, мого чоловіка звати, ну він не звати, мого чоловіка ім'я Михайло, і ми живемо в селі за два кілометри від центру. Ось, як бачите, ось така у нас дорога, бачите? Ось така красива дорога. Це в ту сторону, куди я йду на роботу. А звідти я прийшла. Одно й те саме, можна сказати. Так. Для нових підписників скажу, що працюю я продавцем в нашому маленькому магазинчику у центрі села. Два кілометри мені йти до роботи в одну сторону. Але дякую Богові, що я маю роботу. Нехай буде така, поки що, а далі побачимо. А далі, а далі, а далі ситуація якось може інакше складеться, не знаю, побачимо. Я оцю дорогу міряю ранком у резинових чоботах і вечором теж цих самих два кілометри у резинових чоботах. Ой, ну що зробити? Нічого не зробимо. На роботу ходити треба. Поки що хожу, а там буде видно. Бо життя штука непередбачувана, і я нічого не можу сказати наперед. Шкодують мене, мої підписники шкодують мене, що я ходжу таким болотом. Але нічого, друзі, ми сильні, ми прорвемося. Нічого, як би це страшно не було, тяжко, звичайно, тяжко. Я з цим з вами згожуся, що тяжко, але нічого не зробимо. Рухаємося в напрямку роботи. Отак. Дуже мені багато коментарів прилітає з приводу м'ясних закруток, з приводу якихось рецептів.
Друзі, хто терпеливий, то я вам скажу. Дуже тяжко йти, друзі, до, до ось цього горбика. Для нових підписників скажу, що гору я назвала Задишка. Це коли я йду на роботу. А коли я йду з роботи, це моя гора відпочинок. Бо я скотилася, типу. Ой. І я вже майже, можна сказати, що вдома. Так, так не скажеш про то, про ту пору, коли я йду на роботу. Задихаюся, ноги, ой, ноги підболюють, кашлею, звичайно. Ой, підкатує кашель, мушу вставати відкашлятися і йти далі. Дивіться, яка тут зима. Тут краща зима, як у нас вдома. Ой, краще, краще. І таке добре краще. Ось там сусіднє село, людські городи. І теж, як гарно все білим позасипало. Але, ой, мені це що? Що мені це до цього? Це ось на траві, а на дорозі, як бачите, болото. Болото, і мені треба йти на роботу. Тому я скажу вам е, про м'ясні. Ще, друзі, будуть відео. Будуть ще. Будьте просто уважні. Буду закидати чуть-чуть пізніше. <clears throat> Чуть-чуть пізніше. Будемо різати півники. Будемо різати ще свинки в'єтнамські. Так що рецепти будуть. Було запитання про біле сало, як ми солимо. Хотіла сьогодні зробити відео, показати, вон, яке воно вже в слоїках, але просто фізично не встигла. Трішки сьогодні заспала. Ну, побачила, що на дворі ось так біло, ось таке все файне біле. І думаю, трошечки, трошечки, трошечки. Як трошечки собі поспала, так пробудилася аж в восьмій годині. Ой, як то добре, як то неохота вставати з-під ковдри тепленької, під одіяла.
В хаті палиться пічка, грубка. Дуже тепленько і неохота. Але, друзі, треба йти на роботу. Зима не зима, а я побігла. Всім гарного дня, Божого благословіння. Заходьте на канал, ставте вподобаєчки, підписуйтеся. Завжди рада новим гостям. Па-па-па-па.